Вісім причин, чому не можна пропускати сніданок. Відсутність сніданку тіло сприймає як стрес. І ось що відбувається. Ранішній кортизол не спадає, після ночі він і так високий, а без їжі залишається підвищеним. Це викликає дратівливість та тягу до солодкого. Друге, мозок потребує глюкозу, яку не отримав, тому печінка починає виробляти її з білків м'язів та руйнує власні тканини. Третє, коли перший прийом їжі запізнюється, падає чутливість до інсуліну і навіть обід викликає різкий стрибок цукру. Четверте, без стабільної глюкози та білку щитоподібна залоза знижує вироблення гормонів і метаболізм падає. П'яте, сніданок синхронізує роботу травлення, а його відсутність викликає здуття, запалення, важкість, порушення мікробіому. Шосте, без раннього джерела енергії падає увага, з'являється туман в голові, мозок втрачає концентрацію. Сьоме, без сніданку лептин не активується, грелін росте, тому ввечері ви з'їдаєте вдвічі більше. Восьме, організм переходить у режим накопичення і будь-яку їжу пізніше тіло сприймає як резерв на потім. Хочете дізнатись, яким має бути сніданок, щоб запустити метаболізм і знизити кортизол, напишіть у коментарі «антикортизоловий сніданок», і я надішлю приклад меню.